На фоні хайпу навколо Ice Spice на її трек «Принцеса Діана» залетіла навіть Нікі Мінаж. Я вирішив теж зробити короткий випуск про цю виконавицю, зважаючи на те, як росте її фан-база, можна точно сказати, що вона стелить кучеряво. Ice Spice майже захопила інтернет, коли минулої осені вийшов її останній сингл «Bikini Bottom». Це було не вперше. 23-річна уроженка Бронкса, яка за останні 2 роки знайшла процвітаючу основну аудиторію, зібравши понад 3 мільйони підписників в Інстаграм, потрапила в рекомендації YouTube і прийняла участь у кампанії для Ivy Park та Adidas з моменту її стриманого дебюту. Про те, що може здатися історією успіху за одну ніч, далеке від реальності Ice Spice. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
You thought I was feeling you? That nigga a munch. Like damn, she in her mood. If she feeling hot, then I make that bitch frozen. I get a bitch tight every time that I post. You did me dirt. Cause what did I do? Won't my name in her mouth, so I bet you gon' choke. Bitches owe me money like Rick. I can't stand them. Only one.
Виразний зовнішній вигляд і голос Ice Spice виділили її в музичній індустрії, що додало їй успіху. Однак, коли вона була молодшою, з нею часто глузували за те, що вона інша. На щастя, коли вона подорослішала, вона змогла використати це, щоб піти далеко в житті. Як каже Ice Spice, вона завжди знала, що вона baddie. Айсіс Ная Гастон, відома як Ice Spice, народилась 1 січня 2000 року, реперка із Бронксу, Нью-Йорк. Ice Spice народилася в сім'ї темношкірого батька та домініканської матері, яка розлучилася, коли вона була ще дитиною. У неї є п'ятеро молодших зведених братів і сестер. З дитинства вона писала вірші та писала реп, і батько регулярно заохочував її займатися з ним фрістайлом. Цитата: «Ми йшли до школи, а він намагався змусити мене почати читати реп про мій день», згадує вона. Вона не писала пісні до 2019 року, натхнена хвилею прориву бруклінських реперів, серед яких були Шеф Джі і Pop Smoke, і не записувала жодного фіта до 2021 року. Після того, як відео, на якому вона брала участь у Buss It Challenge, набуло популярності, і вона ненадовго фліртувала з надзвичайною вірусністю. Вона росла на музиці Ліл Кім, Нікі Мінаж, Ремі Ма, Карді Бі, Фоксі Браун, Лорен Хіл, а також вривалась по музиці Шеф Джі та Поп Смоука. Далі був трек Name of Love на SoundCloud, і нарешті 10 серпня 2022 року вона дропнула трек Munch Feeling You.
I was feeling you? That nigga a munch. Nigga eat it, he ate it for lunch. Bitch, I'm a baddie, I get what I want.
Відео на цей трек захостили на World Star Hip Hop. Сам Дрейк підтримав цей проект і навіть почав стежити за Ice Spice. Запросив її на OVO Fest, а потім відписався. Також у мережі ходили чутки про їх сексуальний зв'язок. Далі був сингл Bikini Bottom та епішка Spice Like.
I'm already chose. Like, It's like damn, she in her mood. Like damn, she in her mood.
Ще один banger, яким Ice Spice заявила про себе, був трек In Ha Mood. У лютому 2023 року вона планувала спільний альбом з легендою Мемфіса Gangsta Boo. І після її смерті вона назвала один з треків на честь Gangsta Boo.
You got a gangsta vibe, and I want a gangsta boo.
Музика, яку робить Ice Spice, це дріл із Бронкса. У всіх своїх кліпах та шоу вона тверкає нон-стоп, і навіть на романтичному відео на трек No Clarity, де вона читає про зраду, вона теж тверкає.
You did me dirt, 'cause what did I do? Like, I fucked on your bro.
Кому потрібен талант, коли можна просто тверкати, yeah, ho? Також Ice Spice позиціонує себе як квір, тобто вона зустрічається як з чоловіками, так і з жінками. Зараз її життя кардинально змінилось, вона таскає шузи від Balenciaga та худі від Prada і рухається містом на Land Rover з охороною. Вона згадує, коли вистрелив її трек Munch, у неї не було з собою лаве, і дизайнерський гаманець, з яким вона ходила, це була паль. Як кажуть в Америці, fake it till you make it. На хвилі успіху треку Munch Ice Spice підписала контракт з 10K Projects, Capitol Records і вперше відчула фінансовий успіх. Цитата: "Я отримала 2 мілі за використання мікрофона", написала вона в одному із своїх постів. Усі її пісні, випущені на даний момент, були спродюсовані продюсером Riot. Вона пройшла через хейт і тролінг та використала це на свою користь. Багато хто називає її новою королевою Нью-Йорка. Не знаю, не знаю, я думаю, Ice Spice переоцінена, і з багатьох female MC, яких я чув за останній час, мені сподобалась Глоуріла та Лола Брук. На даний момент її відео набирають мільйони переглядів, а відео з Нікі Мінаж набрало 17 мільйонів переглядів лише за 5 днів. Вона вирішила записати принцесу Діану зі свого нового міні-альбому після того, як наприкінці минулого року побачила меми, що літали в інтернеті,
Gra, keep it a stack. Bitches move out 'cause they know I got bands.
у яких її називали принцесою Діаною цього покоління. Принцеса Діана на спайсах. Мені вона чимось нагадує Текаші 69 і тим, як її слава тримається на хейтерах. Особисто я не можу сказати, що я фанат музики Ice Spice, і вона мене відверто бісить, але це моя суб'єктивна думка. Чи слухаєте ви треки Ice Spice та які ваші улюблені? Let's get it! З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.